Вітаємо на каналі Педагогічного музею України. Сьогодні відео присвячено видатній постаті нашої країни. Дмитро Іванович Чижевський – український та європейський науковець-енциклопедист, викладач, культуролог-славіст, філософ, літературознавець, дослідник історії культури, філософії та релігійної думки. Народився він 4 квітня 1894 року у місті Олександрія на Кіровоградщині. Важливе місце у духовному становленні майбутнього вченого та формуванні його світогляду належало батькам Іванові Костянтиновичу та Марії Дмитрівні. Батько мав шляхетське походження і за політичними поглядами був революціонером-народником. За участь у народницькому гуртку його було виключено з військової академії, заарештовано і після дворічного ув'язнення в Петропавлівській фортеці заслано на північ, а потім на батьківщину, в Олександрію. 1901 року він був обраний гласним Олександрійського земства, згодом членом земської управи, відповідав за роботу шкіл та земських лікарень. Мати, Марія Єршова, була педагогинею і художницею. Сім'я жила скромно, проте в родині панував культ науки, літератури, живопису, атмосфера волелюбства і боротьби. Дітей, Дмитра та Марію, виховували на ідеалах просвітництва. Тож Дмитро Іванович належав до тих інтелектуалів, світогляд яких формувався під впливом духовного світу родини та місцевого культурного середовища. Після переміщення до Олександрійського повіту родина жила спочатку в Секретарівці, де Іван Костянтинович отримав у спадок невеликий хутір. Проте вже за рік вони переїздять до міста Олександрії, де у 1904 році придбали власний будинок, в якому нині знаходиться меморіальний будинок-музей Дмитра Чижевського. У 1906 році Дмитро розпочав навчання у Олександрійській чоловічій гімназії, будівля якої збереглася до наших часів. Навчатися в гімназії, незважаючи на значну плату, було престижно. Це був перший крок до вищої освіти. Переважно там навчалися діти із заможних родин, поміщиків, чиновників, купців. Були й хлопчики із міщан, селян, але менше. Олександрійська чоловіча гімназія дала світу багато відомих особистостей, серед них і Дмитро Чижевський, який закінчив її в 1911 році зі срібною медаллю. Разом з ним навчався і Панас Феденко, історик, письменник, політичний діяч УНР, який написав цікаві факти про Дмитра Івановича. У часи своєї юності Дмитро влаштовував в Олександрії зібрання гуртка гімназистів, які прагнули самоосвіти. На фото учасники просвітницького гуртка, яким керував Дмитро Чижевський.
До нього входили гімназисти обох гімназій міста та студенти учительської семінарії. До речі, гурток упродовж всього професійного життя Чижевського був його улюбленою формою комунікації зі студентами. Цікаво, що Дмитро Чижевський та його родина захоплювалися старовинною спортивною грою у крокет. Батьки облаштували майданчик на подвір'ї біля будинку. Дмитро з друзями проводив дозвілля за грою в крокет, про що свідчать родинні архівні світлини. Сьогодні в Олександрії традицію грати в крокет відроджують і популяризують в інформаційно-туристичному центрі Олександрія. На базі закладу є зимовий і літній корти для ігор, а також професійний інвентар. Матеріалів про дитинство і юність Чижевського в Олександрії збереглося мало. Ми можемо спиратись на спогади його сестри Марії, Панаса Федеєнка та сучасних дослідників його життя і діяльності. Після закінчення гімназії Дмитро Чижевський вивчав математику і астрономію в Петербурзькому університеті, але в 1914 році змінив місце навчання та фах, перевівся на історико-філологічний факультет Київського університету, який закінчив у 1919 році. Його подальша біографія викладена у нашій рубриці «Педагогічний календар», а ми зосередимось на вшануванні пам'яті видатного вченого та викладача на його батьківщині, у Олександрії. За радянських часів ім'я Дмитра Чижевського замовчувалося. Перші системні дослідження про його життєтворчість розпочались у 1991 році, коли на основі народного був створений Олександрійський краєзнавчий музей. 1994 року на приміщенні Центральної районної бібліотеки імені Чижевського, будинку Чижевських, було встановлено першу меморіальну дошку. У квітні 2013 року у Кіровоградській обласній бібліотеці імені Дмитра Чижевського відбулася презентація дослідницько-просвітницького проєкту «Наш земляк Дмитро Чижевський, видатний вчений енциклопедист, філософ та історик культури і науки» до 120-річчя від дня народження та навчально-методичного посібника, де була представлена колекція документів та речовий ряд про Дмитра Івановича в Олександрійському міському музеї. 125-ту річницю від дня його народження було відзначено цікаво і креативно. В Олександрії відбувся пленер. Передбачалось, що художники виберуть старі будівлі або сам будинок Чижевського, що пов'язані з історією Олександрії і Дмитром Івановичем. У травні 2019 року відбулась виставка «Стара Олександрія. Батьківщина Дмитра Чижевського», яка стала даниною шани і пам'яті видатному земляку. Також у місті іменем Дмитра Чижевського названо вулицю. А нещодавно одну із місцевих шкіл було реорганізовано у гімназію імені Дмитра Чижевського, де до 130-ї річниці від дня народження відомого містянина проведено тематичний місячник, у межах якого відкрито фотогалерею та 3D-голографічну вітрину, проведено практичне заняття з елементами технології, філософія для дітей. На уроці географії створено інтерактивну карту місць проживання науковця, організовано відвідини місцевої бібліотеки, музею та інформаційно-туристичного центру, де учні Грали у крокет. Знаковою подією стало відкриття в липні 2022 року будинку музею Дмитра Чижевського. Це єдиний центр, присвячений постаті вченого, на території України. На початку ХХ століття родина Чижевських жила в цьому будинку і активно займалася просвітницькою діяльністю. За 2 роки музей набув популярності не тільки серед гостей, туристів, а передусім у місцевих мешканців. Тут активно розвивають сучасні форми музейної педагогіки. А 3 та 4 квітня 2024 року, з нагоди 130-ї річниці від дня народження Дмитра Чижевського, в Олександрії на приміщенні музею відкрили оновлену меморіальну дошку. В Олександрійському театрі провели урочисте погашення ювілейної поштової марки. Автор макету марки – заслужений художник України Олександр Охапкін. Аби згадати про внесок, який Чижевський зробив у культурне і світоглядне життя України, до міста приїхали науковці з різних куточків України. Вони провели публічні читання, у яких взяли участь керівництво міста, обласного департаменту культури і туризму, педагоги та інтелігенція. Напередодні на базі музейного відділу будинок Дмитра Чижевського відбулася тематична зустріч у колі шанувальників Дмитра Чижевського. Тож повернення Дмитра Чижевського на свою батьківщину триває, і найголовніше, що до цього залучені діти і молодь. Дякуємо, що підтримуєте роботу Педагогічного музею України переглядами, коментарями під відео. Підписуйтесь на наш канал та стежте за нашими соціальними мережами.